Самий величезний привіт! Я вас запрошую на канал акційного блогера. Ми з вами в Аврорі і подивимося, які акції, знижки по 21, з 15 по 21 включно травня. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ціну знижено на шампунь Шаума 7 трав для нормального та жирного волосся 400 мл 85 гривень. Зі знижкою також можна придбати сухий шампунь Шаума 107 гривень. Кондиціонер Професіонал для всіх типів волосся з фітокомплексом екстрактів 250 мл 69 гривень зараз. Зі знижкою бальзам від Herbal Essences для волосся 250 мл 159 гривень. Зі знижкою можна придбати також із цієї серії шампунь 350 мл 164 гривні. Та повним комплексом доглядом за волоссям буде ось ця маска Herbal Essences олія арганова 300 мл 199 гривень. Шампунь 230 мл для кольорового фарбованого волосся 44 гривні. Old Spice 400 мл гель для душу 143 гривні. Засіб для купання дитячий 500 мл 128. Піна для ванни дитяча 300 мл 102 гривні. Ось такий засіб, шампунь, піна та гель для душу дитячий можна придбати за 51 гривню 500 мл. Гель для душу Axe чоловічий 99 гривень. Ось цю новинку Dallas чоловічий шампунь гель для душу 500 мл. Зараз можна спробувати за 102 гривні. Гель для душу Арко по 61 гривні 260 мл. А ось такі гелі для душу 300 мл можна придбати за ціною зараз зі знижкою 16 гривень. Є багато різних ароматів. Гель для душу Le Petit Marseillais 66 гривень 250 мл. Антиперспіранти Нівея жіночі 109 гривень. Кулькові Нівея 62 гривні. Трішки дешевше кулькові дезодоранти Фа 57 гривень. Зверніть увагу, чоловічі води парфумовані в магазині Аврора зараз зі знижкою 50% 49 гривень. Спреї антиперспіранти Нівея 97 гривень. Також зі знижкою Фа по 86 гривень. Old Spice чоловічий White Water 109 гривень. Антиперспірант Old Spice чоловічий 109.
Ось таку міцелярну воду 500 мл зараз можна придбати за 55 гривень. Мус для вмивання для сухої шкіри Нівея 150 мл 149 гривень. Вода міцелярна Елен 37 гривень. В акції фарба для волосся Garnier Color Sensation 119 гривень. Фарба для волосся Syoss 151 гривня. Фарба Палет 82 гривні, акційна ціна. Пінка Корея для вмивання обличчя 100 мл 77 гривень, знижка 50%. Засіб для інтимної гігієни 159 гривень. Гель для інтимної гігієни 64 гривні 310 мл. Очищуюче молочко 260 мл 59. Станочки Бік на 3 леза в упаковці 4 штуки 109 гривень. Станочки Flex Бік на 3 леза в упаковці 3 штучки 134 гривні. Ось такі жіночі станочки для гоління з прогумованою ручкою на 2 леза із гелевою смужкою 3 штучки за 29 гривень. В акції пінка для укладки та лак для укладки від Wella 149 гривень, точніше мус. Зубні щітки Oral-B, також для язика вони підходять, 46 гривень 2 штуки. Дитяча зубна паста 50 мл 11 гривень. Бленда Мед 75 мл 37 гривень. Ось такий великий Аквафреш 125 мл 74 гривні зараз зі знижкою. Зубна паста Parodontax 75 мл 135. Піна для гоління Gillette 200 мл 84 гривні. Піна для гоління Arko 200 мл 99. Гель для гоління Nivea 188 200 мл. Гель для жінок для гоління 139 200 мл. Зубна паста Colgate потрійний захист 37 гривень. Не знаю, що це за зубна паста 120 грамів, але ціна 39 гривень. Зі знижкою кухонні губки від Бджілка великі, в упаковці 6 штук, 31 гривня. Шкребок кухонний 14 гривень. Губки 6 штук. Добра господарочка 44 гривні.
55 гривень ціна, а рукавиці міцні від Файно. Дивіться, який кумедний килимок. Можна і в ванні використовувати його. Скажу зараз ціну. 99 гривень. Хороша ціна на ось цю тарілку від Luminarc 39 гривень, 24 см діаметр. 29 гривень овочерізка сіточка пластикова. В Аврорі з'явились ось такі великі затискачі для пакетів, 4 штуки, 34 гривні. Так, не туди подивився, 55 гривень. Ціна 55 гривень, показую вам як новинку. Пластикова ложка для меду, зараз в акції 27 гривень. Привезли ось такі новинки, дивіться, як гарно підібране. Тут є пензлики, є ось такі терки. Терка із контейнером, ніж для піци, все в одному дизайні. Ніж для піци, показую все як новинку, 119 гривень. Терка з контейнером 149 гривень. Звичайна терка ручна 119 гривень, для сиру написано. І ось такий пензлик кухонний, силікон пластик. Це пластик, я думав, це дерево. 119 гривень. І з тієї серії овочечистка 99 гривень. Набір форм для виготовлення трубочок 8 штук в наборі 39 гривень. Перевіряємо ціну на кришки. 94 вже, по 94 були 77, 50 штук. Чим ближче до сезону, тим кришки, бачу, дорожчають. Зі знижкою можна придбати ось такі дерев'яні лопатки для перемішування салату. Ціна 55 гривень. Кошик органайзер навісний для зберігання губок шкребків 24 гривні. Кольори в асортименті. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку рішитку гриль прямокутну, розмір 35 на 22 гривні, на 22. Ціна 129 гривень. Має дві ручки. Хто чекав на знижку на ось цю тарілку гіроскопічну дитячу, вона зараз 74 гривні. Ще одна новинка в нашій Аврорі. Ось такі пластикові стаканчики. До речі, можна і використовувати їх на пікнік, на відпочинок. Ціна такого набору 6 штучок 149 гривень. Новинка, ось такі пластикові салатники, також можна брати і на виїзд десь кудись у вигляді листочка зеленого. Показую як новинку, ціна 29 гривень.
Цікавий набір мені потрапив під руки. Набір, хто займається спортом. Ось така сумка пояс. Це, мабуть, на телефон, бігати, слухати музику. Є вихід на навушники і дві пляшечки для води або для коктейлю, який ви п'єте, 399 гривень. Ще якась новинка, навіть не знаю, що це таке, дійсно. Треба сканувати і <laughs> здогадуватись. А набір боксів. А, це, дивіться, це зберігати, хто носить лінзи, очні лінзи. Це такі бокси, 4 штуки для їх зберігання, 49 гривень. Дощі почалися. Так, треба дістати свій плащ, я і забув, що він у мене є. Дощовик 34 гривні із каптуром. Також бачу, дуже багато привезли різних парасольок. Є й великі, маленькі автомати, напівавтомати. Відкривати не буду, хочу вам ось так от показати. Ці по 149 гривень зараз. І оці кольорові також по 149. Я відкрив дві, щоб ви мали, ну, щоб ви бачили, який візерунок. Привезли нові ремені жіночі, ось такі. Відкривати з пакета не буду, сподіваюся, вам гарно видно. Зараз скажу ціну на цю новинку. 119 гривень. Екошкіра. Ну, як я говорю, шкіра молодого дермантина. В наявності також є чоловічі ремені, вони зараз зі знижкою 88 гривень. В акції рідке мило дитяче кря-кря 34 гривні 250 мл. Не забудьте за пінку для малечі для рук дитяча 49 гривень, зараз акційна ціна. Хто полюбляє дегтярне мило від Шик, до речі, мені потрібно, 34 гривні зараз. Дуже хороше. Зі знижкою мило рідке Дуру, є декілька ароматів, 300 мл, 53 гривні. Ось таке медове крем-мило для дітей 500 мл, 29 гривень. Рідке мило цитрусова вечірка 450 мл, 16 гривень. Також є тверде мило дегтярне 140 грамів, якщо я не помиляюсь, 22 гривні. Так, 140 грамів. Скоро вже все на пам'ять буду знати, всю вагу і всі ціни. Тверде мило Шик, є декілька ароматів 100 грамів, 22 гривні. Зі знижкою жіноча гігієна Always.
Лібрес. Белла 47 гривень. Але це, мабуть, не туди поставили цінник. Це не ця Белла, це ось ця Белла. Цінник неправильно стоїть. Так, далі, що тут у нас? Натурела 39 гривень. Ось така подвійна 85 гривень. І якась така новинка з'явилась по 16 гривень, 7 штук. Для пухнастиків Felix Fantastic 15 гривень, Гурме 18 гривень. Так, ось такий пауч-пакет 18 гривень. Для пухнастиків, для одних та других 23 гривні. Ось така новинка. Найдешевший панкіт по 9 гривень. І 10 гривень мяу. Пауч-пакети ГАВ по 12 гривень. І ось такі по 12 гривень також. М'ясна миска з лососем 15 гривень. Для чихуахуа 49 гривень Фріскес 270 грамів. Пуріна Ван 450 грамів 110 гривень. Та Віскас 15. Кубики для бачка в унітаз 94 гривні. Засіб Люксорт для м'яких меблів для оббивки 89 гривень. Засіб Люксор для ванних кімнат 87 гривень. Спрей Сіф Антиналіт 500 мл 79. Сарма від нальоту та іржі без хлору 7 в одному 750 мл 59 гривень зараз в акції. Зверніть увагу, непогана ціна на Савекс ополіскувач 800 мл 72 гривні. В акції порошок Лоск ароматерапія 45 гривень 300 грамів. Зі знижкою порошок Грюнвальд 350 грамів, це для ручного прання 29 гривень. Порошок Сама універсальний безфосфатний для автомат-машин 1,5 кг за ціною 61 гривня. Лоск ароматерапія вагою 4,5 кг 450 гривень. Хто вже пробував ось ці універсальні листки для прання, залишайте свої коментарі. Тут 30 листів концентрованих, є для ручного, вони підходять для ручного і для автомат-машини. Є троянда, є ось така карпатська свіжість та лаванда за ціною 149 гривень. Еліо засіб для миття посуду півлітровий 25 гривень.
Хто полюбляє сарму, зараз вона в акції. Ціна 44 гривні, але зверніть увагу, вже об'єм не 500 мл, а 450.
Дякую. Це у відділі товарів для тварин?
Великий гелекс для миття посуду 950 грамів 82 гривні. Великий фейрі літровий 118. Та фейрі 1,5 літровий 169. Ціна на Форте Плюс 750 мл 233 гривні зараз. Фейрі капсули для прання посуду, <laughs> для посудомийної машини. Капсули 29 штук, 319. Хто надає перевагу засобу для миття посуду Wash and Free, тут цілий кілограм, зараз знижка 30%, 55 гривень. Хороша знижка. За 29 гривень можна придбати засіб спрей для миття дзеркал та вікон 500 мл від Веллі. Зі знижкою ножиці для кутикули 199 гривень. Ось такий набір інструментів для манікюру у чохлі. Зараз можна придбати за 88 гривень. Кусачки для нігтів 49 гривень. Такі вже кусачки більш серйозні. Для нігтів 115 гривень зі знижкою. Ще одна якась цікава річ, не знаю, дві штуки по 100 мл. В такі силіконові, як баночки, чи що воно таке. Зараз давайте проб'ємо, дізнаємось, що це воно таке. І це у нас набір ємностей. А, це просто, знаєте, якщо ви в дорогу кудись їдете, пусті баночки 139 гривень. Якщо б було з наповнювачем, то я би погодився, але пусті. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось з вами трішки пізніше сьогодні. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.